Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Дорогі малята, я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. День у нас сьогодні синій, мирний, добрий і спокійний. А що ж ми будемо з вами робити? Ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як пройде дощ, ховають. Здогадались, що це, діти? Так, це парасолька. Саме таку парасольку ми і будемо з вами сьогодні вчитися виготовляти із пластиліну. Давайте спочатку роздивимося її будову. Вона побудована із шапочки, під якою ми ховаємось, і із палички, за яку ми тримаємо парасольку. А ці краплинки – це просто прикраса. Як будете прикрашати ви, це ваша справа. На заняття з ліплення нам потрібні дошка, нам потрібен спеціальний картон, нам потрібен різнокольоровий пластилін, стека і фломастер. Навіщо фломастер, розкажу пізніше. Але ж спочатку давайте підготуємо свої чарівні пальчики для подальшої роботи. Давайте за мною. Наші пальчики чудові. Вже зарядочку зробили. Походили, пострибали, покачались та обнялись. Працьовиті, вмілі, до роботи схилі. Отже, розпочинаємо виготовлення парасольки. Отже, розпочинаємо свою роботу. Беремо великий шматок синього пластиліну, розм'якчаємо його, робимо м'якеньким. Потім використовуємо два способи: або долонька на долоньку, так, щоб вони шуршали, або долонькою однієї руки притримуємо, а іншою розкатуємо коло або кулю. Мені зручно ось так. Так, зробили кулю. А зараз нам потрібно скатати велику товсту ковбаску. Що я зараз роблю? Подивіться, вже ось така ковбаска. Так, ось така. Далі готову ковбаску я прикладаю до картону, придавлюю її. Ось так придавлюю, розм'якчаю своїми пальчиками.
Отже, ми з вами зробили ось таку півкулю, придавлюючи пальчиками. Але ж получилось тут не дуже охайно. А парасолька повинна бути охайною. Ми повертаємо її ось сюди. Тут вона більш охайна. Подивіться, ось тут повинна бути ровна лінія. Так, тепер нам потрібно зробити ось так. Раз, як у парасольки. Два. Далі відступаємо, робимо три. І так до кінця. Подивіться, що у нас вийшло. Ось така парасолька. Але ж вона ще не готова. Чого не вистачає? Мабуть, палички, за яку тримають парасольку. Я хочу зробити в цьому разі її зеленого кольору. Для цього беру ось такий цілий шматок зеленого пластиліну і майже половину відрізаю стекою. Зараз я розм'якчаю швиденько цей шматочок пластиліну. Потім підказуйте, діти, що я роблю далі. Я роблю кулю, а потім із цієї кулі я буду розкачувати тонесеньку паличку ковбаску. Отже, подивіться, діти, я скатала ось таку із кулі паличку, рукоятку для нашої парасольки. Але я хочу прикрасити її ось такими краплинками. Я відірвала шматочки зеленого пластиліну і ось так прикрашаю. Але це ще не все. Я прикрасила, можу отак розмістити їх, ось так. Так, але ж подивіться, навіщо нам потрібен фломастер. Бачите, у нього зворотня сторона, там, де відкривається. Вона у нього така цікавенька. Дивіться, що я роблю. Я беру цю цікавеньку сторону, прикладую до наших кульок. Подивіться, що получається. Получається ось така краса. І ось, діти, подивіться, яка цікава, гарна, різнокольорова яскрава парасолька у нас з вами вийшла. Під такою парасолькою нам дуже приємно буде гуляти під час дощу. Я сподіваюся, вам сподобалась моя робота. Я бажаю вам натхнення, вміння і чекаю ваших робіт, ваших парасольок синього кольору. До зустрічі, малята!